Всім привіт! Ви на каналі Кольорові хрестики. Мене звати Оля. І я сьогодні вирішила зняти невеличке відео. Давно я нічого не знімала, чогось не було настрою. Так, і сьогодні, думаю, треба ж все ж таки щось зняти відео підсумки за серпень, що я вишивала. Вишивала я небагато, але й немало. Як показує мій щоденник, я вишила 26 тисяч хрестиків. Бачите, в мене було лише три великі роботи, ну як великі, на рамі, і пластикова канва іграшки. Один в мене фініш на тканині. Так, і зараз покажу, що ж в мене було в серпні. Як ви знаєте, я грала в гру в Телеграм, вона вже закінчилася, командна гра. І там по завданню треба було вишивати чоловіка і фентезі, наскільки я пам'ятаю. І я вирішила вишити ось таку кулю. Це в мене вже остання, вже 4 вишивки. Одна оформлена в мене була, здається, в позатому році. І 3 я вишила в цьому році, треба їх оформити, ще не оформлювала. Але це не буде ялинкова іграшка, не буде вона висіти у мене на ялинці, а буде стояти на підставці, на поличці. Ось такий прикольний Санта-Клаус. У мене не було набору, я вишивала залишками попередніх наборів. Ось такий красень в мене вийшов. Далі я вишивала ще на пластику. З'явилося у мене таке гарне ведмежатко. Це буде вже іграшка на ялинку. Вона двостороння, вишила я поки що одну сторону і планую вишити другу. Потім я хочу її зшити і набити синтепоном. Ось такий план, не знаю, що з цього вийде. Хочеться, щоб вона була пухкенька, тому планую поки що так. Не знаю, що робити, тут буде все просвічувати. Можливо, якийсь півхрестик зробити, але він тут буде зайвий. Так, ось таке ведмежатко. Планую я вішати цю іграшку на ялинку. І далі ще було завдання вишити дракона, фентезі, там, ще штучне освітлення. То я знайшла зі своїх запасів схему ось такого дракончика. Це 12 ялинкових іграшок. У мене вишито 3. Розпочата ще собачка. І це вже п'ята. Буде гарний такий дракончик. Тут штучне освітлення, фентезі. І ще щось тут було 60% бонусу, здається. Ось такий він класний вийшов. У мене вже повністю готові 4 іграшки. І треба їх оформити, щоб вони хоч в цьому році повисіли в мене на ялинці. Так, ось така ще в мене була іграшка. І ще я вишила ось такого дракончика. Бачите, тут класно видно блискучу ниточку. Додала я сюди зелену нитку. Трошки тут ще є на беку. Я пустила поверх чорного ось цю зелену ниточку. Бачите, як класно переливається. Це теж буде в мене ялинкова іграшка. Такий класний дракончик, симпатичний. Так, і остання з пластику робота. Це я вишила другу сторону будиночка. У мене перша сторона вишита була, здається, літом або весною, не пам'ятаю вже. Так, і ось друга сторона. Я ще не вирішила, буде вона стояти в мене на поличці або буде ялинковою іграшкою. Додала я бісер. Класний такий наборчик був. А тепер в мене буде два будиночка. Ось така чудова робота ще в мене з'явилася. І далі я вам покажу, що я вишивала на тканині, які роботи в мене були. Три роботи, як я казала на початку відео. І зараз я це приберу і приступимо до наступних робіт. Вишивала я ще в грі свій маяк. Я вишивала його тільки 2 дні, 1686 хрестиків. Мало. Чому мало? Тому що трохи складно йде. Ось ця частина, де водичка, вона складно вишивається. Там, де скелі каміння, вона вишивається легко. Робота дуже гарна, звісно, будемо продовжувати. Треба, щоб вона в наступному році була вже вишита і оформлена. Тому ось таку роботу ще я вишивала в серпні.
Класний маяк, Dimensions. Так, продовжуємо далі. Наступна робота буде літній полудень від мережки. Вишила я 4207 хрестиків. Наразі ось так виглядає моя робота. Дуже вона класна, така яскрава. Я вам вставлю фото, як виглядала робота на початку місяця. Здається, там не було ось цих фіолетових штор, потім цих квітів. Ця квітка була наполовину вишита, не було ось цих гілочок, зеленого кольору не було. Ну, побачите, я вставлю вам фотографію. Так, вишивається вона дуже класно. Я вишиваю її підбором. Схему я знайшла в інтернеті. Я ще, коли знайшла цю схему, не знала, що це наш український виробник. Мені дуже сподобався цей котик. Так, але я, ви знаєте, коли обирала цю схему, я не обирала саму схему, а обирала схему під блакитну канву. Я придбала собі декілька відрізів канви блакитної і не знала, що ж на ній можна вишити. І коли в інтернеті гортала схеми, які там є, побачила цього котика, що вона вишивається на блакитній канві, і я швиденько зібрала всі нитки і почала вишивати. Тут нитки Пері, Роял, є навіть пару кольорів СХС, але котик вийшов дуже гарний, класний, і я вишивала його в цьому місяці. Тут, здається, мені залишається зі всіма стібочками десь 3000 хрестиків. Треба ще зашити ось ці ділянки. Тут буде ще півхрест, і цей куточок теж буде трохи півхреста. І ще буде багатенько беку. Але бек тут вишивається нескладно. Вчора я захотіла обвести беком ось цю квіточку. Тут бекстіч білою ниточкою в один складень. І ось така класна робота. Трохи важкувато мені давалася ось ця ділянка. Ви самі бачите тут ось ці ромашки. І тут багато кольорів. Білий колір, потім 762, здається. Вже точно я не пам'ятаю, які кольори, але так, 2-3 хрестика, 4 хрестика, 5 хрестиків, потім 1-2 хрестика різними кольорами.
І воно якось мене затормозило. Але на тому тижні якось в мене відкрилося друге дихання, і я взяла ось цю ділянку. Чомусь мені захотілося її дошити, і я брала ниточку, робила там багато закріпок. Ну, що робити? Треба ж дошити вже цю картину, і по-іншому не зробиш, не будеш робити таку велику довгу протяжку. Тому я робила маленький мікровузлик і вишивала. Залишається мені ще отут не зашите, тут буде трошки світло-фіолетового. І майже оця вся незашита ділянка буде блендом 154 плюс 310. І я сподіваюся, що за 3-4 дні на початку вересня я її дошию, бо я вже собі намалювала план, що буду починати іншого котика, теж з цієї серії, але буду вишивати підбором, нема у мене набору. Там є зимовий котик, теж він лежить на підвіконні. Такий класний букет в вазі. Ну, потім, коли я буду його розпочинати, теж вам все покажу. Сподіваюся, що я буду щось знімати, тому що не дуже в мене було бажання знімати, щось вам розказувати. Але хочеться і показувати, що я вишиваю, бо роботи дійсно гарні. Так, ось такий чудовий котик в мене, бачите, тут закручено. І ще в мене залишилась одна робота, це буде фініш. І ось така чудова робота в мене фінішувала. Цей набор називається Гусі від фірми Волошка. Це наш український виробник, артикул VS0028. Тут 20 кольорів ниток, всі чисті кольори, блендів немає, хрестик в дві ниточки і півхрестик фоном в одну ниточку. 16-й каунт канви Цвайгарт, муліне Роял Бродері. Так, вишивала я її 21 день. Розмір в мене вийшов 20 на 24,5 см. І тут 18 893 хрестика. Вишивалася ця робота дуже легко.
По ходу діла я вам повставляю фото, які я робила в Інстаграм, звітувала з цими фотами. Дуже класні такі фотки у мене вийшли з квітами, з цими гусями. Робота дійсно гарна. Подобається мені, що тут фон вишивається в одну ниточку, вони такі об'ємні вийшли. Тут такий візерунок жовтого кольору, хрестик в дві нитки. Класно. Починала я ось з цієї частини, вишила ось цю класну таку вишиваночку, потім я перейшла на цього гуся. Мені дуже подобається ось ця ділянка, ось ці такі червоні кольори, поєднання кольорів дуже класне. Мені все подобається, як вийшли самі гусі, ось ці в них клюви такі гарні. Гарна тут в нього така шапка, віночок. Ну, все, чудова робота, дуже мені сподобалось її вишивати. Я вишивала, де це фокус? Я вишивала по сазі, попросила виробника зробити для мене файл. Вони швиденько перед відпусткою зробили мені файлик для саги, і я вишивала, звісно, по перенабору. Так робота йде швидше. Не знаю, як вам зараз передаються кольори на камеру. Мені здається, що щось затемно. Треба було, мабуть, закрити штори. Сьогодні гарна погода. Вчора вночі, точніше сьогодні вночі лив такий гарний дощик. Ось така чудова робота в мене є. Тепер мені треба відправити виробнику для відео. Вони там хочуть щось зняти, сфотографувати, і потім вони мені її повернуть. І в мене буде така класна, гарна робота. Ось такий мій був вишивальний серпень. 26 тисяч хрестиків. Це не дуже багато, а й не мало. Як ви бачите, в мене є гарні фініші, дуже гарні просування. Хочеться мені завершити вже цього котика, дуже він класний виходить. Буду продовжувати вишивати, буду старатися вам щось знімати, показувати. Так, і чекаю від вас зворотній зв'язок, чекаю вас в коментарях. Так, ну що ж, на все добре, я з вами не прощаюся і до нового відео. Пока-пока!